Путіну все ще вдається розбалансовувати Трампа між тим, що він бачить, і тим, в що він вірить, і змушувати його хитатись і радіти найменшим пасам з Москви. Путін запропонував перемир'я на 3 дні, щоб не бомбили парад. Прекрасно, це вже початок. Путін плюнув на наш ультиматум, але висунув свій зустрічний. Прекрасно, це ж крок назустріч. Це особливий стан заперечення реальності. Він мав би бути знайомий, напевно, і вам, коли настільки морально не хочеш визнати, що ти помилявся, що це глухий кут, що ідея, проект чи стосунки, на які ти поклав пару років життя, це повне лайно, що ти до останнього будеш шукати натяки на те, що все ще можна виправити, що тобі здалось, що все можна пояснити. Проблема в тому, коли настане цей момент, коли ти вирішиш з цим покінчити. Я за минулий тиждень кілька разів вже казала цю фразу відносно Трампа, що він має злізти з цього дохлого коня. Це не просто сатира і прислів'я, це стратегія поведінки, яку часто радять, скажімо, в бізнесі. Це дійсно ніби якась притча, коли усвідомлюєте, що їдете верхи на мертвому коні, найкраща стратегія – злізти з нього. Метафорично в бізнесі дохлого коня намагаються оживити, погрожуючи, наприклад, дохлому коню розірвати контракт, створюючи комісії для аудиту коня, передаючи дохлого коня дорогим підрядникам, щоб вони спробували пристосувати дохлого коня для їзди, підвищення дохлого коня на почесну, але непотрібну посаду, щоб найняти нормального коня, це вже про державне управління, ну і так далі. Десь так Дональд Трамп намагається побачити найменші ознаки життя в переговорному процесі з росіянами. Тож колективна коаліція охочих, здається, намагається змусити Трампа ось якраз цими днями злізти з цього дохлого коня і не приходити щоразу в піднесений стан, щойно по цьому коню пробігає нова передсмертна судома.